Прикладі невеличкої квартири в Ж К Десна Парк Резиденс покажу вам, з чого починається ремонт. Е, Як в театрі, е, ремонт у нас починається з гардеробу, Е, а також ще й з туалету. Самі розумієте, для чого. Ставимо ми унітаз, ставимо ми таку рукомийку, відромийку, потім розкидуємо тимчасове освітлення, робимо козли та виконуємо демонтажні роботи згідно проєкту. Тобто тут ми демонтували сті- стіни, перегородки, демонтували е, штукатурку на цій стіні, тому що вона нам була не потрібна. Також ми перевстановили вікна, зробили їх по технології, поставили теплопідвіконну планку, зробили герметизацію, ззовні застизили. І зараз е, будемо робити штукатурні роботи. Перед штукатурними роботами ми зробили ось таку розмітку. У нас відбили периметр та геометрію всіх стін. І вже від цих міток штукатури будуть виставляти маяки, і у нас буде правильна геометрія. Якщо вам цікаві такі відео, ставте лайк, і я буду записувати далі, е, як будуть відбуватися, відбуватися ремонтні роботи.